Очень близкие. Рекомендуюсь вам, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Ой, мені здається, ми вже з вами зустрічалися.
Ничего удивительного. Меня же знает весь Киев. Да меня все купцы просто... Боже, что с вами?
У неї глисти.
На руках носят, потому что я им всем денег позычаю.
А, та невже?
Решительно. Меня везде принимают за своего.
Там, наверно, красавиц нашли порядочного.
Порядочно. Не желаете ли, барышни, покурить?
Та ви що? Я не курю.
Так, чи пристала дамі?
Боже, це ж, це ж перша мода.
Дайте мені!
О.
Дайте, дайте!
Даю, даю.
Я ще в пансіоні курила.
Та що ти?
Ну, а ти що думала? Прикуріть.
Прикуривай. Пожалуйста. А, боже, чем же тогда мне барышни отказывать? Боже, э, барышни, о, барышни, не хочете... Барышни, не, не хочете цукерок?
Так. Так, цукерки я люблю.
Ой, вони з цієї сторони.
А й тут теж була.
Боже, а у мене вдома цих ласощів разних. Хоч свиней годуй. Я більше люблю папальсини, ананаси.
Ось минуту, Фроня Прокоповна, видно, у вас е, не простий вкус, а образований.
Разумеется, це другим можна молоти що угодно, бо вони поняття ніякого не, не імеють.
Не имеють.
Я же в пансіоні. Всі науки произошла.
Боже, то з вами, я бачу, свого язика треба тримати за зубами, так?
О, там держите.
Там и держу. Ну что, барышни, пойдемте, а? При месяце такой шик.
Пойдемте, ми любимо і місяць, і шик ми любимо дуже.
Да, я...
Подержите, пожалуйста.
Що ти робиш, Фронька? Я хотіла до місяця і до шика.
Ну что, идемте?
Та ми, наверное, додому.
О, що додому?
Так, додому. Нам так сказала ця приндя чортова!
О!
Така ти подружка Патлака! Я хотіла, може, перший раз шик побачити!
Губа!